Карта дня 7 січня. Десятка кубків. Десятка кубків — це у нас карта родини, карта сім'ї, карта приємних емоцій. І не тільки родини і сім'ї, а взагалі людей, де комфортно людям, де є приємні емоції, де є якесь наповнення і святкування. 7 січня люди святкують Різдво, зустрічаються, наповнюються. І от карта так і показує, що хтось буде веселитися, хтось буде спілкуватися, в когось будуть і кубки, да, багато буде емоцій і багато буде напоїв, тому будьте обережні. Якщо у вашої сім'ї в ситуації у вас такої немає, хтось буде на роботі, комусь буде комфортно, хтось буде з колегами ж, можливо, щось святкувати. Знову ж таки, просто поспілкувалися з людьми і набралися від них якихось позитивних емоцій. Карта радості, карта щастя, карта якихось приємних новин, які ви можете отримувати в цей день. Я бажаю всім позитивного дня і до зустрічі!